Переселенці почали переміщатися до нашої громади практично з перших днів війни. І ми відслідковували по тих місцях, звідки вони приїхали, практично географію воєнних дій. І наразі їх у нас в Житомирі більше ніж тринадцять тисяч. Велика кількість з них розміщена в будівлях житомирян. Тобто житомиряни давали прихисток безоплатний переселенцям, розміщали їх в своїх домівках поруч з собою і е, таким чином виказували свою таку допомогу і підтримку цим людям. Е, Наразі у нас таких родин близько двохсот вісімдесяти, ну і переселенців близько восьмисот розміщено в безоплатно в оселях житомирян. І держава для того, щоб підтримати таких людей, які відкрили свої двері для переселенців, здійснює виплати практично з початків війни. На одну особу переміщену виплачується чотириста п'ятдесят гривень в місяць в неопалювальний період і дев'ятсот гривень на одну особу в опалювальний період. Тобто, наприклад, якщо родина житомирська прихистила чотирьох людей в складі родини, тата, маму і двох діток, то вона в зимовий період отримає три тисячі шістсот гривень, що є достатнім фінансовим ресурсом. Якщо множити на кількість переселенців і множити на кількість переселенців в країні, це достатньо великі суми. Тому держава наразі вирішила контролювати ці кошти, оскільки люди, коли вони подають такі заяви, вони декларують це. І врешті-решт прийшов час перевірити, чи дійсно ці внутрішньо переміщені особи існують і ж проживають в готелях, в місцях е, проживання житомирян. Звичайно, увага буде приділена тим е, оселям, де мешкає велика кількість переселенців, бо у нас є таке, що там в однокімнатній квартирі, наприклад, п'ять В П О і плюс е, власники житла. Є е, квартири більшої кімнатності, але там є і більша кількість В П О. Тобто ми хочемо перейти, прийти і пересвідчитися, чи дійсно вони там проживають, чи правомірно ми сплачуємо державні кошти. Ми будемо складати ці рішення про проведення перевірок і з наступного тижня вже будемо їх розпочинати.